Бойові дії та напруженість вона була завжди, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. З двадцять четвертого лютого мої службові обов'язки змінились. Почали входити евакуація мирного населення з прифронтових міст та сел, надання медичної допомоги та роздача гуманітарної допомоги. Люди знаходяться у небезпечних містах та селах, ігнорують наші прохання залишити ці місця. Мають жахливі наслідки цього. Це попадання снаряду і каліцтво та смерть. Я знаю дуже багато доріг до прифронтових місць, та кожен раз я можу вивозити людей з них більш безпечним шляхом. Всі виїзди небезпечні взагалі. Кожен виїзд індивідуальний та кожен виїзд по-своєму небезпечний. Бабусі, яку ми з Рустамом встигли віддати у заклад медичної допомоги, завдяки нашим діям цю бабусю було врятовано. У Мар'їнці ми вивезли велику групу дітей та евакуювали їх до більш безпечних міст та регіонів України. Кожний на своєму місці є воїн. Енергетики, вони на своєму місці, вони дають енергію, ми на своєму місці порядок забезпечуємо, е, допомогу громадянам. Воїни забезпечують на своєму місці також свої функціональні обов'язки, які на них, на них були покладені. Кожному на своєму місці воїн, я так вважаю. Заради своїх рідних, заради своєї сім'ї, щоб вони себе почували у безпеці, заради свого рідного міста.